шістнадцятого-сімнадцятого вересня у Нетішині вперше відбувся відкритий фестиваль-конкурс молодих виконавців естрадної пісні «Вернісаж-Енергофест». Участь у конкурсі брали солісти і вокальні колективи. Кількість учасників становила більше сотні молодих талантів з дванадцяти областей України, а також Латвії та Білорусі. Головою журі конкурсу була Наталія Коваль, директор «Молодої Галичини», фестивалю, якому два десятиліття.
Вітаємо вас, шановні нетішинці! Вітаємо з Днем міста! І з такою яскравою мистецькою подією, яка народилася цими днями у вашому молодому, красивому місті. Цей фестиваль «Вернісаж Енергофест» – це ще одна крапелька у великій мистецькій сім'ї фестивалів України. Я хочу вам сказати від імені всього журі, яке е, цими днями прослуховувало численних учасників з багатьох областей України, а також із-за кордону. І хочу вам сказати, що свято вдалося на славу. Учасники продемонстрували свій високий мистецький рівень, насолодилися українською піснею, показали свої таланти, побачили ваше чудове місто, а також е, були е, поряд е, з електростанцією на екскурсії. Все це збагачує наших дітей, наше молоде покоління. Я думаю, що ця мистецька традиція впишеться гарними яскравими золотими літерами в історію вашого міста. І ви ще і ще раз у День міста будете також бачити гостей на цій сцені, гостей з усіх куточків України, і фестиваль невдовзі стане справжнім міжнародним.
Я хочу сказать вам дзякуй за вашу яскравасць, за ваш талент, за вашу гасціннасць. Усім дзякуй за то, что День места и у вас есть свой фестиваль. И я надеюсь, что другі фестиваль будет міжнародны. Таксама, в свою чергу, я говорю, что Беларусь будет заўсёды у вас, а мы вас усіх запрашаем у нашу сінявокую гасцінную Беларусь. Сустракаем вас усіх і ў следующем году приедем абавязкова до вас.
У рамках однієї інформаційної програми неможливо показати усіх учасників, але визнаних переможців не можемо обійти стороною.
Лауреати першої премії. Категорія А. Наймолодші. Вітаємо Мкртчян Анну.
Харків! Я маю честь оголосити другу переможецю у, у категорії А. Нетішин Марійка Хрустіцька. Категорія Б надзвичайно потужна. Лауреат першої премії Дарта Степанова, Латвія. Гук Олександр, Верхнянська об'єднана громада, Івано-Франківська область. Вітаємо! Категорія С. Сєвєрова Катерина, Южноукраїнськ. Категорія Д. Найстарші. Вітаємо переможців. Диплом першого ступеню їде у місто Вінницю. Костенко Інгрід. Вітаємо Харків. Категорія Д. Ситник Анастасія. І переможці в номінації ансамблі. Категорія до дванадцяти років. Вітаємо! Гордимося! Перше місце їде у місто Калуш. Зразкова вокальна студія «Ліра». Гучні аплодисменти! Перше місце в номінації ансамблі «Зразковий театр пісні Криниченька» Нетішин. І, звичайно, у нас сьогодні і категорія після дванадцяти років, це найстарші дітки в номінації ансамблі. Диплом першого ступеню їде у місто Київ. Вокальний гурт «Забава». Вітаємо!
Хвилюючий момент. Звичайно, кожен конкурс передбачає, що гран-прі. Запрошуємо для отримання гран-прі неперевершену Валерію Хоменко. Біла Церква. Вітаємо! Гран-прі сьогодні оцінюється в сумі п'ять тисяч гривень. Дякуємо НАЕК «Енергоатом».
НАЕК «Енергоатом» і відокремлений підрозділ Хмельницька АЕС, профспілка НАЕК «Енергоатом» і профспілкова організація ХАЕС подбали про призовий фонд, який склав п'ятдесят тисяч гривень, а також про умови проживання, харчування учасників і гостей, транспортне забезпечення. Фестиваль вдався. Енергійні діти вкотре реалізували себе у місті з потужним потенціалом економічного розвитку і мистецької енергії.
Мені на світі гірко, серед недоспаних годин, я знаю, світить тиха зірка, я в цім світі не один.
Go now,